Всім здорово! Сьогодні з вами Мортіс Мемс. І сьогодні буде причина, чому я вийшов з ЧГ. Розповідь буде не така уж, ну, довга. Не буду відволікати вас. Будемо починати. Перша була ідея змінити контент, із-за того, що вже було неінтересно. Ну, скучно, скучно. Ну, не обновлялося. Все 4 крапки. І вирішив знімати 2D паперові бравли. Ну, я їх не знімав. Дуже коротко був тут сидів. Ну і вирішив з другого аккаунта знімати. Ну, прошу, ну запам'ятайте мене. Не, тут мене можуть лише знати старі друзі. Хочете, я дам ссылку, я є той. Мене навіть уже забули, ви навіть і не знали. Окрім двох: Бомбонь і Chicken 55K. І Чіна, якщо він запам'ятав. Так. Добре, і буде ще така коротка собі розповідь. Перше було моє відео, ну, оце, там, де я перше грав БС. Я його хотів загрузити, ну, як відбувається, воно другим загрузити. І я був знімав, то ж це. Але, на жаль, вже якоби можна сказати, я помилявся. Я не буду зараз про ржаве. Бо на це відео і так недостатньо. Добре. Ну, ідея, я думаю, що як легко отримати 4К кредита. Але я чогось замість того геми написав. З чогось вигадав. Добре, не буду говорити щось зайве, ліпше буду щось нормальне. І звідки? Добре, коротше, я і так трохи. Да, почну. Мій звичайний аккаунт — це Bravo Cartoon Memes. Так і він називається, звичайно. Ну, якщо з другого аккаунта, можу і таке сказати.
Чикен мені вже зовсім не інтересно, не вернувся, либо завжди мені знімати БС. Ваше рішення. Либо знімати ТБС назавжди, либо щось ічеге займатися. Я не знаю, що ви будете більше вибирати, то я можу щось із цим не проти бути. Ну, якщо чесно, я вже і так, правда, хотів змінити свій контент. Я і так знімав, ну я, можна сказати, в мене і забули самий олд друг Бросіноська. Да, але він, ну, таке був писав, коли я перше знімав відео, що я буду знімати картонний формат такий 2D. ДБС. І я замітив його такий один комент. Легенда перейшла в БС. Да, бо іменно я більше ніколи не перейду в ЧГ, якщо у вас є щось з цього рішенням. Так, почну, що ми спочатку. Правда, хотілося з другого аккаунта цього парочку знімати, і не тільки не буду знімати БС. Я й маю і парочку з чогось. Либо мені їх також знімати. Напишіть коментарі, чи можна мені знімати відео по Squad Busters. Ну, я знаю, що це буде моїм вирішенням, це кожен скаже. Але я не знаю, чи ви дозволите. Та бо я і так не одне відео не знімав. Добре, я знаю ще собі друзів Бумбонь. Так, якщо ви хочете, можете і на нього також підписатися. Та бо у нього і так зовсім мало. ЄГС немає ідей. Добре, ну можна сказати, можу закінчуємо. Чуємо. Чуємо. Кому вподобі відео, усім до побачення.